Зараз ми не можемо бути в НАТО, але запрошення до Альянсу може бути. Про це заявив Володимир Зеленський і сказав, що буде на цю тему говорити із Байденом, якщо в нього буде час. Чи можливо запрошення ем, у НАТО для України ще за каденції Байдена? Чи такий крок чинної влади С Ш А нереальний станом на тепер? Що ви думаєте про це, пані Ганно?
Ну, дивіться, стукайте і вам відчинять, просіть і буде вам дано. Але попри весь реалізм, ми маємо зрозуміти, що Байден мав можливість і на саміті НАТО у Вільнюсі в двадцять третьому році, і на історичному сімдесятип'ятирічному ювілейному саміті НАТО в Вашингтоні цього літа дати Україні запрошення сформувати всередині НАТО коаліцію, зокрема переконати Шольца, Німеччину, і тому що Франція була за. Зараз це вже нереалістично. Скільки би закликів не робив український президент, не апелював до Байдена, Байдена спадщина, він не війде в історію С Ш А як президент, який не допустив геноциду на європейському континенті, а саме геноциду Росії проти України. Ось і щодо запрошення в НАТО, розуміючи, що вже зараз всі лідери, члени НАТО дивляться, орієнтуються на заяви Трампа. Тому Байден це вже, як знаєте, є такий lame duck, вже як, скажімо, людина, в якої немає тої сили, ваги. Якщо би ще перемогла Камала Харріс, на що був розрахунок, ось, то в принципі таке запрошення від Байдена, а далі пропрацьовування дорожньої карти і все відповідно до алгоритму з набуття членства в НАТО могло відбуватися. Станом на зараз Україні е, можна, звісно, апелювати, говорити, і Байден, Байден е, нічого вже не вплине, тому що, е, як я вже сказала, всі дивляться на кроки нової адміністрації. І тому нам треба шукати ті аргументи, переконувати Трампа, що це в інтересах С Ш А, в інтересах його виборців, це важливо для Америки, для відновлення довіри до Сполучених Штатів Америки, що Україна буде платити не два відсотки, як він вимагав під час першого терміну. Пригадуєте, оці такі дуже яскраві заяви і, зокрема, суперечки з Меркель, яку він чітко сказав: ви хочете, щоб ми, американці, платили вам за безпеку, а ви продовжуєте заробляти гроші і будуєте Північний потік два. Тому якщо Україна вийде з заявою і скаже, ми готові платити не два відсотки, не чотири, бо вже зросли загрози, ми готові платити десять відсотків НАТО як майбутній член і підняти планку, і показати, що дивіться. Тому що ми зараз платимо з нашого бюджету а, ті гроші, які платники податків а, щомісяця платять, ми платимо шістдесят відсотків на безпеку і оборону. Тому плюс Україна може стати безпековим хабом, а також оборонним хабом.
для взагалі не тільки країн Європейського Союзу, а взагалі для НАТО. І ми те, що в інтересах, зокрема, і Сполучених Штатів Америки, коли треба говорити ширше про регіон, зокрема Чорноморський регіон, і можна намалювати таку картинку. Трамп як переможець, після того, як впав режим Асада, наступним має впасти режим Путіна, він приїде на одному з там кораблів шостого флоту С Ш А в Крим. І Трампу це має сподобатися, тому що він постійно критикував Обаму, ще коли вперше балотувався, що саме Обама допустив вторгнення в Крим. Ось потім він критикував Байдена, що саме Байден допустив цю війну. Він ж постійно каже, що цієї війни не повинно було бути. От, тому ми кажемо, чудово, є можливість, що ви приїдете як переможець на саміт перемоги в Крим, в Севастополь чи в Ялту. Ось збудуємо Трамп Тауер, почнемо видобуток газу на шельфі Чорного моря, ось і багато інших аргументів. Тому зараз наше завдання, скажімо, вже не розсипати сили, зусилля, розпрошувати на Байдена. Хоча, якщо сам Байден не дасть нам запрошення, можливо, воно в перспективі і на користь, тому що це буде нагода для того ж Трампа критикувати і казати, показати йому, що ось дивись, Байден був достатньо нерішучим, і це вплинуло на глобальну безпекову ситуацію і на НАТО, зокрема. Тому в тебе є шанс зробити якісь проривні речі, а Україна з свого боку, як майбутній член НАТО, зробить ось ці всі кроки і від внеску найбільше ми готові платити, і стане оборонним союзом, і на Чорному морі, зважаючи на події в Грузії. Тобто тут є теж взаємозв'язки щодо безпеки Чорноморського регіону, з якого, як ми вже бачимо аналітику, росіяни використовували для того, щоб здійснювати удари і по Сирії.
Тим не менше, Трамп не надто хотів зустрічатися із Зеленським, принаймні про це писали ЗМІ, і нібито його переконав Макрон. Але все ж, якщо говорити про цю зустріч, яка таки відбулася, то Трамп закликає до негайного припинення вогню і до перемовин. Натомість президент України вже ж наполягає на гарантіях безпеки, адже, за його словами, не можна завершити війну просто папірцем. От як ви, пані Ганно, оціните цю зустріч та її наслідки для України, зокрема, наскільки вона важлива?
Ну, насправді діалог а, з обраним президентом, повноваження якого ще не наступили, всі чекають січня а, двадцятого інавгурації. От, е, тим не менше, він важливий для того, щоб показати якісь позиції.
Оскільки Трамп хоче бути переможцем, от на відміну від демократичної партії конкурентів Обами і Байдена, то йому треба показати, наскільки, зокрема, пришвидшення процесів щодо перемир'я, воно несе небезпеки і для нього. Тому що попередній досвід з моменту вторгнення в чотирнадцятому році до двадцять другого, коли був період оцього політико-дипломатичного врегулювання. Спочатку була фаза Мінськ-один, Мінськ-два, всі говорили, давайте тільки політико-дипломатичним шляхом будемо якось вирішувати і умиротворювати агресора. Це все не призвело до очікуваного результату. Ми ніколи не бачили навіть тривалого припинення обстрілів. Натомість Росія готувалась до повномасштабного вторгнення. Тому дуже важливо зараз, щоб від імені України були багато голосів, але це була one voice policy. З одної сторони, одна стратегія, чітке розуміння, що ми хочемо донести до майбутньої адміністрації С Ш А, і які капкани чи які ем, е, майбутні е, помилки, е, ну тобто ми вже бачимо, тому що перше, е, Російська Федерація і Путін не готові до реальних перемовин. Єдине, що їх може змусити, це погіршення стану економіки. І зараз важливо добивати Російську Федерацію, щоб в Путіна з'явилася справжня мотивація, коли він буде розуміти, що економіка не спроможна далі фінансувати війну, наступальні дії. І, зокрема, після е, ситуації в Сирії, ситуація в Грузії, ну і ситуація всередині Російської Федерації, коли, з однієї сторони, ми бачимо величезний відсоток інфляції, коли є дуже багато грошей на руках, але немає товарів, що купити. Ось тому, що діє санкційна політика, і наше завдання для України зараз чітко наголошувати, якими би зараз не обговорювалися сценарії перемовин, не можна говорити навіть про пом'якшення санкцій. Санкції мають продовжуватися і навіть посилюватися. Це має бути як, скажімо, сигнал до Росії. Тому що е, зараз економіка Росії настільки вразлива, ми бачимо неспроможність навіть закуповувати там нову техніку, виробництво. І це треба якби використати цей момент не для того, щоб пом'якшити санкції, а навпаки, для того, щоб вжити жорсткіших заходів, зокрема, що стосується е, повної блокади російських нафтових е, товарів на Балтійському і Чорному морі, і так само конфіскації російських суверенних активів, а це двісті мільярдів євро е, грошей Центробанку, які знаходяться в Бельгії, в Євроклірі. Тому Європейський Союз, і ми бачимо, навіть це сьогодні прозвучало в заяві нашого президента, який сказав, що Дуже добре, що Макрон організував цю зустріч, бо має бути також роль Європейського Союзу, Європи, тому що війна відбувається на континенті Європа. А Путін не хоче, щоб європейці, скажімо, брали участь в, в питаннях завершення війни. Путіну хочеться, щоб це було, знаєте, новий перерозподіл світу, як була Ялта, щоб сиділа тільки Російська Федерація, США і Китай. І щоб вони втрьох на трьох поділили світ сфери впливу. Тому зараз якраз Макрон, який говорив про те, що Франція готова надіслати нам свій військовий контингент з гуманітарною місією, захистом об'єктів критичної енергоінфраструктури в протидії російському геноциду. Тому наше завдання зараз показати, що є коаліція рішучих, яка навіть якщо будуть якісь розмови про зменшення допомоги, ці країни покажуть, що а, в них є фінансові е, можливості. Це країни, наприклад, е, Північної Європи, Норвегія, яка заробила дуже багато грошей, вона заробила додатково сто сімдесят п'ять мільярдів євро, а нам дали нещасних сім мільярдів. Уявіть, де сто сімдесят п'ять, а де сім. Ми, звісно, за це дякуємо, але це недостатньо. Тому Європа має зараз показати, що а, ми готові платити за американську зброю, тому що це інтерес американських виробників. Показати, що ми будемо з Україною, не треба е, йти в цю е, кремлівську, кагебійську логіку розділяй і властвуй, розділяй окремо Є С, окремо США і так далі.
А, пані Ганно, є ще одна думка, як змусити Росію закінчити війну на умовах України. Це, власне, дочекатися розмови Трампа і Путіна. В одному з наших ефірів пролунала теза про те, що Трамп рано чи пізно, можливо, після низки розмов із ним, зрозуміє, що він не зможе домовитись з Путіним і що успішної угоди в них не буде, і тоді він стане серйозно на бік України і дасть їй стільки зброї, скільки буде потрібно, аби вибити Росію і, власне, змусити її закінчити цю війну. Як ви думаєте, чи це реально такий сценарій? Наскільки він реальний?
Ну, ви розумієте, з однієї сторони, ми бачимо, як офіційно Україна говорить так, ми готові до перемовин. Ну, тобто, щоб уникнути звинувачень зі сторони Росії, що Україна не готова сідати за стіл перемовин. Тобто це певні тактичні такі маневри, дипломатичні. Але е, я розумію, що Путін, Лавров і всі, вся ця е, кримінальні воєнні злочинці, вони теж розуміють, ви ж бачили інтерв'ю Лаврова, який вже дуже так обережно намагається говорити, що ми не воюємо з Сполученими Штатами Америки. Тобто вони вже починають витанцьовувати і, як то кажуть, перевзувають свою е, наративну частину чи логіку на ходу. Ось, тому що вони пам'ятають, як в дві тисячі вісімнадцятому році Трамп, була спеціальна операція Сполучених Штатів Америки в Сирії, коли близько двохсот вагнерівців були загинули і пораненими. От, тому вони розуміють, що можна Трампа розізлити і отримати як це було в Сирії, ось і по в тому числі військовій базі Російської Федерації. Тому зараз вони намагаються витан... такий своєрідний витанцьовувати і не переходити якісь лінії. Хоча ми розуміємо, що а, Російська Федерація через різних там представників хоче зробити так, щоб Україна виглядала слабше, щоб за наш рахунок а, виглядали якісь там домовленості, щоб ми пішли на поступки, на компроміси. І нам якраз важливо пояснити, що а, Росія зараз слабка, і справжня перемога, зокрема Сполучених Штатів Америки, цивілізованого Заходу, України, це не іти на поводу того, що хоче Російська Федерація, а це заганяти Російську Федерацію, прийняти, зокрема, і частина те, що вимагає Україна, безпекові гарантії, тому що без безпекових гарантій, якщо ми ставимо на паузу членство в НАТО, ну тоді Сполучені Штати Америки, як безпековий гарантер відповідно до Будапештського меморандуму, як ядерна держава, мають дати нам реальні гарантії, які вони давали Південній Кореї, Японії, Ізраїлю. І тоді Путін буде розуміти серйозність намірів. А інакше, ви знаєте, це будуть ті ж самі от папірці, які ми підписали Будапештський меморандум, і після саміту НАТО в Вільнюсі підписали майже двадцять сім безпекових угод, в тому числі і Сполученими Штатами Америки, але вони не є гарантіями. Тобто вони не означають жодних реальних зобов'язань наших партнерів бути з нами, відправляти війська, здійснювати трансфер технологій, давати нам те озброєння, яке буде стримувати Росію. Тому що агресор буде розуміти, це як Трамп, коли він в дві тисячі шістнадцятому році дав джавеліни, і тоді я пам'ятаю, як навіть на Донецькому напрямку, на, тоді, коли були і на лінії зіткнення, росіяни, розуміючи, що є джавеліни, вони вже більш обережніше ставилися. Тому наше завдання зараз чітко проговорювати, якщо ну, продовжувати говорити про НАТО і розуміти, що якщо НАТО не має мати цей план Б, де чітко має бути прописано від видів озброєння, санкцій, жодного варіанті пом'якшення санкцій, бо Росія це використає для того, щоб озброїтись, перегрупуватись, зробити стратегічні групування і піти в черговий наступ. Росія може чекати і наступних чотири роки, коли Трамп буде президентом, продовжувати війну через е, вісь зла атакувати Європейський Союз в Балтійському морі, здійснюючи підривні дії, е, атакуючи підводні комунікації, кабелі. Ну, тобто варіантів буде багато. Треба дати Трампу зрозуміти, що тандем Путіна і е, Сі Цзіньпіня сформовано. І вони хочуть хакнути лідерство США. Тобто вони хочуть, щоб Сполучені Штати Америки не були супердержавою. І тут треба показати, що це атака на лідерство США, це атака на Трампа, це атака на спроможність Америки далі бути супердержавою.
Багато хто називає ці папірці, про які ви кажете, пасткою, і вкрай важливо не втрапити у неї, адже може трапитись те, про що ви сказали. Перед останнім запитанням до вас я хочу сказати нашим глядачам про те, що в повітрі борт Ту дев'яносто п'ять М С є ймовірність того, що було здійснено пуск крилатих ракет. Так повідомляють моніторингові канали, і закликаємо вас реагувати на тривоги і в разі оголошення небезпеки обов'язково переходити в укриття. Пані Ганно, а з вами я ще хочу обговорити тему ймовірної підготовки до війни Європи, зокрема. До прикладу, польський Сейм затвердив проєкт державного бюджету на двадцять п'ятий рік із доходами в сто сорок п'ять мільярдів доларів, витратами двісті одинадцять мільярдів доларів. І, власне, в бюджет закладено найвищі в історії країни витрати на сектор оборони – це сорок два мільярди доларів. Також Політіко пише про те, що в Є С хочуть закласти наступного року сто мільярдів євро, щоб підготуватися про всяк випадок до нападу Р Ф. От, зважаючи на це, Польща закладає такі витрати на сектор оборони, бо готується до ймовірного нападу Росії?
Ну, тут можна розглядати і те, що Польща готується до того, що є один сценарій, що Україна програє війну. Україна не буде вічним щитом, і тоді Польща розуміє, що вони будуть брати на себе роль на східному фланзі НАТО, уже воювати. Ось. І вони в такий спосіб теж посилають сигнали, що вони готові бути цим хабом і нарощувати виробництво, ось, і грати важливішу роль. Тут абсолютно зрозуміло, і з однієї сторони, очевидно, ми хотіли би, щоб ці видатки, які є, перенаправляли на Україну, тому що саме Україна має унікальний бойовий досвід, а не вже готувалися до того, що якщо станеться найгірший сценарій, що їм прийдеться захищати самих себе і не розраховувати вже на Україну. Але це, я б сказала, такий сценарій, тому що польське суспільство, так само як і багато інших громадян в країнах Європейського Союзу, вони давно втратили оце от відчуття, як то кажуть, бойового духу. Тобто вони не розуміють, половина виїдуть, хто в Іспанію, хто в С Ш А і так далі. І це ми розуміємо абсолютно чесно. Тому мені здається, що зараз або спільно добивати Росію і це пояснювати С Ш А, зважаючи на те, що у президента Дуди є хороший контакт з Трампом. Поки Дуда ще президент до червня двадцять п'ятого року, Польща мала би зараз показати якраз, що це наша можливість раз і назавжди покласти край російському імперіалізму. Ми треба добити російський імперіалізм. І це головне завдання Європи. Тому що самотужки, без українського унікального досвіду, без українських військових, е, вон, ну, європейці не зможуть стримати е, російсько-ординську навалу і так далі. Тому давайте гуртом, буде набагато швидше, але подолати російський, китайський наступ, але треба вкладати більше коштів. Навіть тих сто мільярдів, про які говорив Андріус Кубілюс, як перший в історії Є С комісар з безпеки і оборони, ну то для бюджету Європейського Союзу це дрібні гроші, але е, їх мали би вже давно використати. І останні три роки повномасштабної війни е, ми побачили, що Європейський Союз дуже повільно, на відміну від вісі зла, реагує на загрози, які зростають проти нього.